Їдемо красеним на станцію. Будемо зараз його додивлятися там і, напевно, будемо купувати Passat B8, калялечка. Такі, як я люблю, 190 і передній привід. Так, от ямку гепнув своєю Тойоткою. 190 і передній привід. Чому люблю саме такі автівки, поясню. На повному приводі 190 двигун, як на мене, їде не набагато краще, ніж 110, тому ВАГ саме на такому двигуні 140 кВт передній привід, мені здається, самим-самим крутим, неймовірно класним рішенням. Тому їдемо зараз його додивлятися на станції. По кузову глянули ідеал, по салону ідеал. Як сторгуватись, не знаю. Але будемо просити, звичайно, якихось 400-500 доларів, бо ціна дуже-дуже немаленька. Всім привіт! Ви, як завжди, на каналі Avto Razbor. У нас сьогодні гарна така погода, пасмурна, напевно. До вечора збереться дощ. Розповідь сьогодні про два автомобілі під ключ, які ми підібрали для наших клієнтів: Laguna і Passat B8. Класні автомобілі знайшли цільні, нефарбовані автомобільчики. В принципі, шукали верх ринку, тому говоримо про нефарбовані автомобілі. Не скажу, що для нас це було якимось там прямо феншуєм, щоб вони 100% були не фарбовані, але шукали хороші збережені автівки. Passat. Давайте почнемо про Passat, так як, в принципі, ви зараз побачили анонс цього автомобіля. Що ми шукали? Шукали Passat B8 від 2018 року. Автомобіль повинен був мати хорошу комплектацію, повинен був мати до 150 тисяч пробігу, повинен був бути точно в кузові седан 100%. Ну і однозначно мав бути в нього LED-щиток, алькантара або шкіра, тобто мав бути гарний салон. Ну і ми хотіли R-Line. Що ми знайшли? Ми знайшли внутрішній R-Line, зовнішній R-Line. Тобто в цьому автомобілі поєднано і внутрішній, і зовнішній R-Line. Ми знайшли асистент автоматичного дальнього вирізання потоку. В цьому автомобілі є. Ми знайшли класний колір, незвичайний сірий, а такий колір більше під графіт. Дуже гарно виглядає. Він на 19 дисках, на хороших літніх колесах. Камера була заднього виду, внутрішній R-Line, повністю шкіряний салон в автомобіля. LED щиток приладів в нього стояло. Ну, на жаль, не було в нас Dynaudio, панорами, камер 360 і мертвих зон. От, але комплектація дуже-дуже хороша. Таке кермо, 116 пробігу, ручка. Ну, такий стан прямо топчик. Взагалі нема до чого, в принципі, навіть і докопатися.
Так, тут все good, тут все good. Теж непогано. Амбієнс підсвітка. Ця штука має таку мікро-мікро коцечку. Все добре. Так. Задній ряд. Гарний такий сіренький. Виглядає гарно. Підлога гарна. Ну, гарна машина, реально. Непогана. Підсвіточка. Вікна 17-18. Так, як і повинно бути. Тут у нас 18. Так, хром тут адекватний. Все добре. Так, тут у нас 18-ка. Good. 18-ка. Все добре. Тут 17-ка. 18-ка. 17, 18. Тобто все попарно, все як і має бути. Ну, загальний вигляд. Так, стан днища. Рычаги, всі болти відкрутяться. Так.
Нічого не видно.
Нижче особо не видно, да.
Защита.
А можете мені захист відкрутити?
О.
Захист.
Цей?
Ага, пластик.
Так, що тут у нас?
Так, турбіна сухенька. Зараз подивимося, що відкрутять нам. Пильники сухі, стойки сухі. Тут все теж добре. Так, тут пару подряпинок закапаних. Отут. Ну, таке дрібнички.
Придорожні такі, щоб не було, щоб йому отако пальцем не тикали.
Так, автомобіль по кругу не фарбований, я його передивився. Від А до Я. Можна передивитися ще раз, я вже там з приладом по колу. Вікна всі оригінал, включаючи лобові, бокові. Кліщі у нас вже лазять. Так. Стеля.
Тобто, за винятком пари коцок, так вчепитися немає до чого абсолютно. Все добре. Все добре. Все good. Теж так. Що у нас є по папірам? Польща. Польський бриф. Зараз ми глянемо, що там по розмитненню. Сертифікат є. 28 тисяч бюджет, 28, ні, 29 тисяч бюджет купівлі такого Passat. В суботу ми маємо його перереєстровувати. Чи могли ми щось знайти краще за ці кошти? Чесно, друзі, десь, напевно, тижнів 3 ми моніторили ринок, їздили, дивилися різні варіанти. Навіть за тих самих 28-29 тисяч автомобілі були і фарбовані, і подерті, і потерті, і якісь трошки такі підмучені, незрозумілі. Тому хочу сказати насправді, що знайти хороший B8 навіть по верху ринку непросто. 4 автомобілі ми подивилися, із 4 в трьох були досить таки багато таких моментів було, знаєте, глобальних. То там подерто багато подряпин, то собака їздила в салоні, подертий пластик дуже сильно. Так як ми шукали верх ринку, від таких варіантів ми відмовлялись і знайшли реально крутий B8 R-Line, передньоприводний. Чому я полюбляю саме передньоприводні B8 і Superb 140 кВт, я маю на увазі? Тут є декілька важливих для мене речей. Ну, по-перше, без версії Alltrack і Scout повний привід на такому автомобілі, він є, як на мене, в наших широтах, в нашій країні досить непотрібним, тому що насправді ти маєш обслуговувати редуктор, муфту, кардан. В нас такої гірської місцевості майже немає. Звичайно, якщо ви живете десь в Карпатах і вам потрібно підніматися на велику гірку, і ви не хочете кросовер, а хочете седан, то так, цей повний привід вам буде актуальний. Але коли ви живете на таких рівнинах, де в нас майже завжди рівнина, то в принципі той повний привід, ну, мені важко уявити, щоб хтось, наприклад, на B8 поїхав на рибалку, чи хтось би на B8 чи на Супербі в седані поїхав десь в поле сапати якийсь огород. Напевно, це точно історія не про це, тому, ну, Повний привід на цьому автомобілі, він з'їдає динаміку і з'їдає певний бюджет. Повний привід. 190 сильний має на увазі Passat чи Шкода. Тому 140 кВт, 190 сил на передньому приводі – це дуже-дуже крута версія, тому що у вас залишається все ще економічний автомобіль, він трішки потужніший, ніж 150 сильний, аж на 40 кінських сил. Його можна ще дочіпувати, не сильно, але можна. І, в принципі, у вас буде досить така потужна зажигалочка на передньому приводі, на DQ381 роботі мокрому DSG семиступка. Це дуже круто, тому що семиступка DQ381 перемикає цікавіше, як 250 коробка, як на мене. Але, в принципі, і та, і та є досить таки надійними, а, напевно, 250 все-таки буде більш надійною коробкою, але це не точно. Дехто проїжджає і на тих, і на тих космічні пробіги, і проблем ні з одною, ні з іншою коробкою не мають. Тому отакий Passat, отакий B8, чудовий, збережений, нефарбований, ціленький, все рідненьке, фари, все повністю в автомобілі оригінальне. Ідеальний салон, ідеальний кузов. Ну, є, звичайно, декілька мікроподряпин на бампері, там, декілька мікросколів на автомобілі, але для його віку він просто ідеальний. Ми його придбали, бюджет 29. Отака купівля. Пошуки були, не скажу, що складними, але трішки затягнулися через такий момент, що, ну, знайти, як виявляється, в Україні навіть B8, навіть по верху ринку просто так не вдається. Потрібно перебрати декілька варіантів, щоб знайти поверху те круте, що ми саме шукали. А далі, друзі, лагуна. Лагуна взагалі зараз в даний момент на ринку України з лагунами повна, як казав один чоловік, Ж. Чому? Тому що майже немає живих лагун на ринку, і це реально є проблемою. Перша проблема – їх не завозять. Це перший момент. Лагуни фактично не завозять в Україну взагалі. Другий момент. Вони перестали випускатися в 2015 році, їх продали і так в Європі не так багато, тому, в принципі, з лагунами лагуни і не було ніколи так багато, як, наприклад, тих же самих Меганів. Ну і другий момент, що всі ті, які заїхали в Україну, вони вже мають більше 300 тисяч пробігу, що нам було абсолютно не цікаво, так як ми знову ж таки шукали по верху ринку. А ті варіанти, які ми перебирали, телефонували, просили VIN-кода, то які я робив підготовку до того, щоб оглядати автомобіль, пробивав по дилеру. То скручений пробіг, то 5 власників, то коли говориш, що приїде експерт, 5 ДТП, то і те, і се, і, коротше, постійно якісь моменти, якісь нюанси.
Так, по підкапотці крило не знімалося. Тут все на місці, капот теж не крутився. Кліпси, все є на місці. Фара 11 місяць 12 року, кріплення всі ці, фара не знімалася. Охолоджуючи у нас чисто, рівень у нас, в принципі, в порядку. Тут теж все на місці, на місці. Цю фару знімали, але, можливо, якийсь доступ до чогось шукали. Просто не видно.
Та, мабуть, коли ставив ті тумани.
Ну, тут, в принципі, можуть бути якісь блоки під фарою, то французи люблять таке придумати, тому нічого дивного нема фактично.
Не знаю, я тут не лазив.
Тут нічого не це, тут нічого не це.
Я брав.
Ну, це кажу, що ця фара, бачу, що її знімали. Але вона теж рідна, 11 місяць, 12 рік, все як має бути. Мотор не мився. В принципі, все в такому робочому стані. Чуть-чуть підпотіває у нас клапанна кришка. От. Є ось такі моменти. Більше нічого фактично не бачу. Біля форсунок все сухо. Все, що можна прогледіти, в принципі, згори, теж виглядає абсолютно сухим. Рівень масла у нас. Де там є? До речі, масло десь недавно міняли, так?
Та місяць таке.
Бо я бачу, що воно досить чисте.
Так, ну, було ж, там знаєте, як я туди масло.
О, заведіть, будь ласка, зараз послухаємо, як працює моторчик. Так. Все добре. Капот здоровенний не йде. Моторчик.
Масло, фільтр, балона міняв і топливні той. Ну, масло.
Я поняв, просто регламент не ТО зробили, якби.
Та ну та й тут вже зробив, бо.
І привідний ремінь бажано поміняти, бо я бачу, що він вже цей має такі мікротріщинки. Я кажу, що ремінь треба буде поміняти, бо він має мікротріщинки, я бачу такі вже не першої свіжості, якби.
А може він
Може бути. Звуків зайвих нічого нема. Ну, прогазніть парочку разів. Ззаді подивимося, чи нічого не димить. Ну, в принципі, добре це. Ну, сильніше, сильніше трошки.
А?
Сильніше. Сильніше. Нічого немає. Нічого не плюється, мотор працює гарно, рівно. Ну, це французькі дизелята, в принципі. Суперові мотори.
Ну і яку ж ми лагуну придбали? Значить, давайте поговоримо про лагуну. Лагуну ми придбали в місті Дрогобич. У нас там є експерт. До речі, якщо ви з Дрогобича і ви хочете, щоб вам подивився експерт автомобіль, то ви можете до мене набрати, я вам поділюсь контактами, він вам подивиться, огляне і зробить свій експертний висновок по автомобілю.
Так, по мотору скинули захист. В принципі, захист не сам по собі сухий, тут взагалі нічого на ньому нема. Це вже добре. Чуть-чуть підпотіває масло зливна пробка, нічого страшного. І патрубок інтеркулера має отут запотівання. Ремінь я казав, що його під заміну. Тут якісь є підпотівання, я просто не бачу звідки. Але типу не критично, нічого не капає, нічого не тече. Коробка все сухе. Внутрішні тут пильники все теж сухе. Піввісь суха. Тут піввісь теж суха, ціла. Подушку нижню дивились, теж вона ціла, має мікротріщинки, але все добре. По передку сайлентблоках все ж питань не виникає.
Вона має раз, два, ну, типу, вона так, да.
Так. Тому якби адекватно. Турбінка у нас повністю суха.
Майже
До неї питань нема.
нічого не міняється.
Лонжерончики, все ціле, все гарно. Так, там все ззаді є? Ну, крім пружини тих.
Ні, все нормально.
Все нормально. І попередку теж нічого там не цей. Я поняв. Ну, коротше.
Що такого, що крім пружин задніх. Ну, то, там зламано панти.
Так. Ну там один виток нижній зламаний.
Та навіть не цілий, навіть не до кінця.
А. Я поняв. Ну, все одно пасує замінити пружини. Так що. Все, решта все ціле, живе, здорове. Все дренаж. Живе, здорове, добре.
Що ми придбали? Ми придбали лагуну, але з нею теж було не все так просто. Значить, поясню. В силу того, що всі в нас хочуть поголовно пробіги до 200 тисяч, неважливо, якого то року автомобіль, чи 2002, чи 2022, всі хочуть до 200 тисяч пробігу. Це складає певну проблему для автодилерів, таких чесних, як я, тому що насправді мені важко знаходити автомобілі з пробігом отаким. Я все одно їх знаходжу, везу, плачу за них дорого, тому що я чесно, я не хочу скручувати пробіги, і я чесно продаю. Тому, в принципі, об'єктивно це є проблема. Чому? Тому що насправді Пробіг 220, 230, 240, 250, 280, 320 – це не є вирок автомобілю. Вирок автомобілю – це ідіот перший власник. Вирок автомобілю – це ідіот другий власник. Вирок автомобілю – це погане обслуговування. Вирок автомобілю – це, звичайно, 250 тисяч міста. От тоді вже так, тоді вже цей автомобіль буде реально страшнуватий. Коли ми говоримо про автомобілі, які мають гарні пробіги, гарний сервіс, гарну комплектацію, їх обслуговували, не варто боятися пробіг 220, 230, 240. До чого я веду? В Лагуни, значить, була яка ситуація? На щитку 170 тисяч пробігу, вказано в оголошенні в авторія 218 тисяч пробігу, фактичних 230. На питання до продавця, на що ви так зробили? Для чого ви це зробили? Для чого ви 12 тисяч не вказали того пробігу? Він каже, ситуація проста. Я переселенець, приїхав з Харкова, автомобіль пригнав перед війною якраз собі, машина гарна, сервісована, пригнав з пробігом 218 тисяч, так і було 218. Наїздив оце 12 тисяч кілометрів. Каже, закидає її з пробігом 230, жодного дзвіночка. Закидає з пробігом 218, телефонують люди кожен там тиждень, один, два, три рази, телефонують, хтось там домовляється за перегляди, хтось торгується, каже, я хотів верх ринку, то в принципі мало хто до мене їхав. От. І тому така ситуація. Тобто 218 вище телефонуєте за автомобіль, 230 він вже вам не цікавий. І знаєте, в чому найбільший прикол? В чому найбільший прикол? Що насправді, коли ми для клієнта знаходили цю лагуну, мій же ж клієнт точно, аналогічно так же ж само, напевно, з вірогідністю відсотків 90 не хотів би розглядати цю лагуну, якби той продавець об'єктивно вказав 230 тисяч пробігу. Ми би, напевно, її просто пролистали на авторія, не зайшли би і не подивилися цей автомобіль. Психологічний бар'єр в 200 тисяч – катастрофа загальна для автомобільного ринку в Україні. В Європі над цим сміються, в Україні пробігу 200 тисяч поклоняються. Але от факт. Ми приїхали до лагуни, машина в ідеальному стані. Жива. Нефарбовані бампери, ціленький кузов, немає вм'ятин, майже відсутні подряпини, суха знизу, сухий двигун. Ви все побачите, або вже побачили, або побачите. Реально класна лагуна. Але психологічний бар'єр по пробігу не дозволяє вам купувати класну машину з пробігом 250, 270, 260. Ви хочете психологічний бар'єр до 200. Особисто для мене, для чесного автодилера, хто привозить чесно автомобілі, всі знають, це проблема. Тому що ти або повинен перепригнути в сегмент від 18-го року і привозити автомобілі дуже дороговартісні, але зараз дуже велика конкуренція на цьому ринку і важко щось придбати. Або ти повинен вести щось з малим пробігом. Малий пробіг – це означає тільки Швейцарія, фактично завжди, дуже рідко Німеччина або Нідерланди, в старих машинах я маю на увазі. От, це майже тільки Швейцарія, і це дуже дорого.
В Швейцарії зайдіть Автоскаут CH, нічого не будемо приховувати. Там дуже дорого коштують автомобілі. Реально, старі автомобілі з малими пробігами там коштують дорого. Для мене це особисто проблема возити такі автомобілі, тому що справа, я ні на що не жаліюся, слава Богу, є робота і, скажімо, я не хочу там говорити про те, що щось погане. Ні, є робота, є оборот, мені цікаво, я працюю, але нюанс в тому, що через вашу проблему психологічну з пробігами більше 200 ви не можете дозволити собі нормальну автівку. Тому що, коли ви дивитеся середина ринку або ближче до низу ринку, і вам пропонують автомобіль з пробігом 300, сервісований, обслужений, все замінено, то ви тоді втрачаєте шанс придбати сервісовану, обслужену, гарну автівку, тому що на 300 тисяч там вже фактично все зроблено. Ви хочете радше до 200, потім на 200 тисячах розпочинається заміна ходової, заміна салінблоків, заміна ременя, заміна там сальників, заміна прокладок, заміна всього, що тільки можна, тому що район 200 тисяч, наприклад, якщо це Рено, там починає потіти багато моментів, треба багато моментів на протязі експлуатації вже тут в Україні міняти, тому що автомобіль 200 тисяч від'їздів по Європі, він отримує конкретний шок від доріг в Україні, в нього починає сипатись ходова, і якісь моменти проявляються. По двигуну в Рено, в принципі, фактично все добре, але все одно щось ви трошки десь і робите. Міняєте радіатор кондиціонера, бо він в Рено висипається на таких пробігах і т.д. і т.п. Ясно, коли ми говоримо про четвертий Меган свіжий рік, то може бути і 200, але все буде класно. А коли ми говоримо про 10-літній Меган, то в нього радше за все вже буде висипаний радіатор кондиціонера, і вам доведеться це все ремонтувати. Коли ви візьмете з пробігом 260-270, 90% що в Європі це все вже відремонтували. Тому не лякайтесь пробігів, перше. Ну і такі автомобілі ми привезли, я не буду далі розводити цю демагогію. Моя думка, думка каналу Avto Razbor, ви можете написати, що я правий або не правий. Але це моя особиста думка, яку я маю вам донести, тому що насправді для чесного автодилера знаходити отаку фієсту, 200 тисяч пробігу важко її там придбати, вона дуже дорога. Отаку Фабію з пробігом 170, вона дуже дорога і дешевше тої ціни, яку я продаю, нереально. А чому ви кажете, що Фабія дорога і, наприклад, Фієста вам дорога? Тому що ви бачите на авторія скручені Фабії, скручені Фієсти, дешевша на 500 баксів. І 500 баксів в такому сегменті – це багато. І ви будете з більшою вірогідністю телефонувати тому, хто продає дешевше, теж з таким самим пробігом, але скрученим, аніж зателефонуєте до мене, тому що для вас це насправді є велика ціна. Але ви не розумієте, що машина з таким пробігом, ви можете зайти на Mobile.de, на Автоскаут і подивитися, автомобілі з такими пробігами коштують адекватно немалих грошей в Європі. Я не кажу, що це космічні цифри, але це точно немалі цифри. Тому так. Значить, що ми знайшли? Давайте підсумок. Круту лагуну, крутий Круту Laguna, крутий Passat B8. За послугою під ключ. Якщо вам цікава така послуга, телефонуйте, набирайте, зробимо, допоможемо, знайдемо, підкажемо. Друзі, тільки давайте так, будемо говорити, як є. Графік роботи каналу Avto Razbor. З понеділка, з 9 до 7 вечора. Не більше, не менше. З понеділка по суботу. В суботу ми працюємо до обіду, з 9 до обіду. Будь ласка, об'єктивно оцінюйте ситуацію. Якщо, наприклад, у вас виникло термінове питання в суботу або в неділю після робочого часу, напишіть Viber, запитайте, чи я можу взяти слухавку. У мене є сім'я, яку я також повинен якій приділяти час. Я не можу весь час приділяти вам. Так само багато хто ображається, що я не відповідаю на запитання в Viber чи в Телеграмі, чи ще десь. Друзі, мені в день приходить 35-40 смс. Відписати всім – це означає витратити 3 години свого часу. А ефективності з того, що я витрачу 3 години свого часу, рівно ж стільки, скільки б ефективності було, якби просто я покатав бись на велосипеді і нікому не зателефонував. Я пробував відписувати, пробував спілкуватися, але люди зазвичай задають питання, ну, наприклад, Степан, скільки буде коштувати в Україні Renault Koleos? Ну, от скажіть, як я особисто можу дати відповідь на таке питання? Який то має бути рік, з якої то має бути країни, який двигун, яка коробка, яка комплектація, на що ви взагалі розраховуєте? Тобто, де я маю взяти відповідь на оці всі запитання? Задавайте об'єктивні питання. Питання, перепрошую, питання, на які я зможу знайти відповідь. Якщо ви задаєте питання, на які я не можу знайти відповідь, або я маю до вас набрати і задати вам ще 10-15 запитань, на такі запитання я відповідати не буду. Тому так. Всім, друзі, гарного настрою. Дякую вам, що відноситесь з розумінням. Ну, не можу я всім надати об'єктивну інформацію, коли люди запитують отак якось дуже розмито. Конкретні запитання, конкретні відповіді. Всім гарного настрою, додайтесь обов'язково в Telegram, Viber, в Instagram. Там всі свіжопригнані автомобілі з Європи. Поділіться цим відео. Якщо вам було цікаво продивитися, то, будь ласка, поставте лайк, звичайно. Підписка, дзвіночок. Все як завжди. Всім добра, всім пока.